Всім привіт! Мене звати Денис, це компанія EnergyHub. І сьогодні у нас бренд, якого ще не було на каналі, а саме це Denza. Для тих, хто не знає, коротка історія. Бренд був започаткований у 2012 році половина на половину BYD та Daimler-Benz. І вони випустили свою першу електричку, яка за дизайном трошки нагадувала Mercedes-Benz там А та Б класу. Це була Denza EV 450, пізніше 500. І загалом автомобіль продавався погано, і він знайшов своє використання в таксопарках і флотиліях компанії. Потім вони випустили клон BYD Tang, який називався Denza X, трошки іншим дизайном, і цей автомобіль теж продавався досить погано. І це все призвело до того, що у 2021 році Mercedes позбувся більшої частини своїх акцій. 40% акцій він продав BYD, і зараз у BYD 90%, а у Mercedes-Benz 10. Потім вони випустили ось таку Denza D9, і це лідер в класі мінівенів в Китаї. Автомобіль дійсно непоганий і за свою ціну, за співвідношенням характеристик та ціни, один з найкращих на ринку. Але сьогодні ми будемо розповідати саме про Denza N7. Це такий купеобразний кросовер, який вже випускається і продається більше ніж рік. І нещодавно, в цьому місяці, в березні, точніше в квітні 2024 року, вийшла ось така нова версія. Ось там у нас, до речі, стоїть попередня версія, що досить цікаво їх побачити в одному місці. А ось це більш новітня з такою трошки зализаною мордою. І давайте про неї детальніше. Мене сьогодні, мабуть, закидають помідорами, але я буду порівнювати цей автомобіль із ZEEKR 001, тому що ZEEKR 001 – це бенчмарк ринку, тобто еталон ринку, мірило. Цей автомобіль трошечки коротший, приблизно на 12 см, колісна база в нього десь на 10 см менша, і він трошечки вужчий, але загалом це той самий клас. І це конкуренти, це прямі конкуренти, але ZEEKR продається набагато-набагато краще. ZEEKR 001 продавався в 23-му, 22-му роках на рівні там 6, 8 і навіть 10 тисяч одиниць на місяць, а ось цей автомобіль продавався на рівні від 1 до 2 тисяч одиниць на місяць, і то далеко не кожного місяця. Саме через це вони випустили ось цю нову модель, яка має технічні покращення, приблизно 3 або 4 значних технічних покращення. І головне, чого вони робили рестайлінг, щоб зробити її дешевше, щоб підігнати ціну саме під ZEEKR 001 другого покоління, який теж дешевше, ніж ZEEKR 001 першого покоління. Перейдемо одразу до цін та технічних характеристик. У нас всього 4 версії. Перша версія – це базова монопривідна з маленькою батарейкою 71,3 кВт години. І такого автомобіля раніше не було. Він з'явився саме в рестайлінгу і саме для того, щоб заманювати ціною. Така машина без знижок в салоні коштує приблизно 33 тисячі Доларів. Ну і, звісно, з такою батарейкою автомобіль там важить близько 2 тонн. Він по факту, я думаю, проїде не більше, ніж 350-400 максимум кілометрів, хоча заявлений пробіг це 550 кілометрів. Друга версія у нас іде монопривідна, але в ній потужніший мотор. В базовій версії був на 231 кінську силу, а в топовій 313 кінських сил. І такий автомобіль розганяється від 0 до 100 вже там, здається, менше ніж за 6 секунд. При цьому батарейка стає одразу найбільшою, 91,3 кВт години. Це і у всіх версіях батарейка, звичайно, BYD Blade Battery. Ну і далі йдуть дві повнопривідні версії. Це якби базова повнопривідна і топова. За характеристиками вони не відрізняються. У них загальна потужність на диво відповідає загальній потужності ZEEKR 001 першого покоління. Це 544 кінські сили. І прискорення в такій конфігурації від 0 до 100 у нас відбувається за 3,9 секунди. Але найважливіші зміни в технічному плані – це не батарейки і не динаміка, а саме підвіска. У нас в цьому автомобілі доступна пневматична підвіска двокамерна. Дві камери в пневмопідвісці, якщо хтось не знає, я поясню на пальцях, на що це треба. А треба це для того, що маленька камера повітряна робоча в пневмопідвісці, вона ніколи не може працювати м'яко, мати там великі ходи і так далі. А велика камера навпаки не може забезпечити спортивне керування, тому що повітря там багато і воно просто не буде достатньо стискатися для того, щоб забезпечити жорсткість. І ось з двома камерами, яких не було в першому поколінні, цей автомобіль має бути безкомпромісно добрим і в спортивних умовах, і на офроуді, і в нормальному режимі. До речі, ZEEKR 001 теж отримав двокамерну пневмопідвіску. Але більше того, ось тут у нас доступна ще й система U9A. Це система пневмопідвіски з електрогідравлічними амортизаторами, які можуть підлаштовуватися там декілька сотень чи тисяч разів за секунду до навколишнього якби середовища, до траси, по якому автомобіль їде, до умов, ну і підтримувати кузов в ідеальному положенні. Це найбільш заавансована підвіска, яка є у BYD, і, до речі, розробляли її спеціалісти з Mercedes-Benz, але не в рамках того, що це компанія належить частково Mercedes-Benz, а просто ті, які раніше працювали в Mercedes, а зараз працюють в BYD. І колись вони розробляли підвіску саме для S-класу. Про цю підвіску я вже розповідав, вона називається U9A, і кому цікаво, подивіться відео про Song L. Це якби молодший брат ось цього автомобіля. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який автомобіль візуально вам подобається більше, чи Song L, чи ось ця Denza, тому що це один і той же клас таких купеобразних кросоверів.
А тепер я розкажу, в якій же версії яка буде підвіска. Базова версія маленька батарейка, монопривід, пневмопідвіска неможливо, але електрогідравлічні амортизатори вже будуть. І цим автомобіль відрізняється в плюс від того самого ZEEKR 001. Топова версія монопривідна, як ось ця, легко відрізнити по 19 дискам. Монопривід іде на 19, а повний привід на 20 безальтернативно. Тут пневмопідвіска це додаткова опція. Якось в цьому автомобілі вона встановлена, і це коштує просто смішні гроші. Це коштує 10 тисяч юанів, приблизно 1500 доларів за двокамерну пневмопідвіску. Тільки уявіть собі. Ну і дві повнопривідні версії, вони будуть на дисках на 20, і там пневматична підвіска в стандартній, за неї доплачувати не треба. Візуально інших відмінностей між комплектаціями нема, окрім, як я вже сказав, дисків і пневмопідвіски, якщо ви її побачите. Але є ще одна фішка – це лідари. Автопілот з лідарами від фірмової системи, це система Denza, тобто BYD, а самі лідари від RoboSense, вони за замовченням в топовій версії. В усіх інших версіях їх треба докупати. Але в усіх версіях, звичайно, є повношвидкісний адаптивний круїз з підтриманням полоси з сліпими зонами, тобто автопілот рівня 2, просто з лідарами він буде ще кращий. Ну а всі інші цікаві речі у нас в салоні, тому що взагалі-то цей автомобіль саме про салон. Салон у Дензи дуже красивий і дуже круто зроблений. І тут попрацювали спеціалісти від Мерседесу. Просто подивіться на цей дизайн, він дійсно преміальніший і породистіший, ніж у конкурентів. На сидіннях у нас софт-напа, дуже якісна шкіра в усіх версіях без винятку, ніякого шкірозамінника. На кермі так само, кермо завжди з обігрівом. У нас сидіння передні завжди з обігрівом, вентиляцією, масажем та пам'яттю. Акустика у нас від французької фірми Devialet. Ну, якось так це читається правильно, на 19 динаміків. Про звучання я розкажу пізніше. Зроблено це все дуже круто, нічого навіть близько не поскрипує. А ось тут у нас багатошарове скло. В задніх дверях у нас воно звичайне. Всередині цей автомобіль, на мій погляд, найпреміальніший в класі. Ось ці от полички з дерева, ось ці от хромовані канти, цей от матеріал під сатин, справжня нержавійка на картах. Найкрасивіший слот для безпровідних зарядок, який я коли-небудь бачив, ще й у слушному місці, і на два телефони, і 50 Вт. І найбільший екран в класі, це більше ніж 17 дюймів діагональ у того самого Zeekr 15 з копійками. І це дуже відчувальна різниця. Ну, про третій екран для пасажирів загалом і говорити не варто, в цьому класі це, в принципі, окей. Мені дуже тут все подобається. Я знаю тільки два недоліки я знайшов. Це, по-перше, посадка зараз, вона оптимальна, але якщо ви хочете нижче, нижче вже не вийде. Хоча вона хороша і оптимальна, просто для тих, хто любить сидіти низько, не підійде. Меню взяте від всіх інших BYD, нічим не відрізняється, є англійська мова, є DiPilot, Є ось такі налаштування пневматичної підвіски і, звичайно, режимів їзди. В іншому мене тут нічого не здивувало, все, наприклад, як у BYD Tang або Song Plus, або у інших. На стелі у нас ось така от алькантара, дуже якісна, дуже крута, і в усіх версіях у нас невідкриваема панорама з електричною шторкою. І дуже круто вбудована підсвітка Ambient, теж, мабуть, одна з найкрасивіших в класі, просто подивіться. Ну, я от бачу, що сюди доклали руку мерседесівці. Ну і тут класний бардачок, оздоблений флоком, дуже зручний, а тут у нас великий бокс, теж класно оздоблений флоком, це насправді красиво. І багато фізичних, і таких напівфізичних кнопок, але це в усіх BYD ось цей блок, він загалом однаковий. Мало не забув сказати, що звучання аудіосистеми дуже-дуже хороше, не гірше, ніж Yamaha у Zeekr. І хотів сказати, що HUD є тільки в повнопривідних версіях, в базовій монопривідну і топову неможливо його дозамовити. І це одна з невеличких різниць по комплектаціям, тому що загалом всі версії оснащені дуже-дуже добре. Задній ряд – це та річ, яка в Дензі вдалася на 101%. На мій погляд, це лідер класу за заднім рядом. І це дуже легко пояснити. По-перше, ідеальна посадка, дуже високе сидіння. Мені тут супер комфортно. По-друге, під переднім сидінням дуже багато місця. Я просто комфортно витягую ось так ноги. Мало в якому автомобілі я це зустрічав. По-третє, це єдиний на сьогодні кросовер в цьому класі, де у нас є обігрів, вентиляція та масаж задніх сидінь. Це є, наприклад, з BYD Tango, але це інший клас автомобіля, це вже там великий кросовер, а не ось такий от купеобразний. І ця опція, вона насправді в базовому оснащенні тільки в топовій версії, але зараз вона видається безкоштовно в абсолютно усі версії. Я вам дійсно рекомендую зараз замовити цей автомобіль, щоб отримати цю опцію безкоштовно. Хоча вона і не така дорога, вона коштує приблизно $1500, і вона одразу помітна по наявності ось такого дисплею в підлокітнику. В дорестайловій версії цього не було. І, до речі, підлокітник теж перекладається на англійську разом з меню. І подивіться, що у нас тут є. По-перше, це масаж. Дуже багато різних варіантів, 3 варіанти по інтенсивності і 5 варіантів типів, тобто 15 різних взагалі комбінацій. Далі ми можемо пересувати ось це сидіння, так? Ми можемо вмикати та вимикати вентиляцію та обігрів і, власне, змінювати кут нахилу спинки і цього сидіння, і мого сидіння, ось так. Але також мого сидіння заднього можна робити із кнопки в дверях, так як це було там в BYD Han. Коротше кажучи, за заднім рядом це дійсно топ. Тут дуже багато місця і, от знаєте, тут затишно, тут все на своєму місці, тут класний огляд. От я хочу прямо сюди дивитись, такі високі карти, я відчуваю себе захищеним. Ось тут от широкі стійки і багато місця. І є ще й фізичні кнопки, які дублюють деякі функції, і підлокітник з ось таким от маленьким боксом. На мій погляд, це просто 10 із 10, і цей задній ряд, ну, насправді на голову кращий, ніж у ZEEKR 001.
Я обожнюю, коли я знаходжу якісь фішки в автомобілі, котрих ніде нема. Тому що в 2024 році в електромобілі це зробити важко. І так, електропривід кришки багажника з індукційним відкриванням пам'яттю в абсолютно всіх версіях. Щось він трошки повільний, але окей. Багажник у нас на 480 літрів, має непогану правильну форму, і якщо розкласти сидіння, буде 1200. А тепер найцікавіше. Сидіння і розкладаються, і складаються за допомогою ось цих кнопок і електроприводу. Але є невеличка проблема. Відбувається це настільки повільно, що я зараз це включу, і поки ми з вами договоримо, вони ще, скоріше за все, будуть не розкладені. І це, з одного боку, дуже крута фішка, якої ні у кого нема в класі. З іншого боку, ось з такою швидкістю, ну, логіка цього під питанням. Далі, заводський комплект включає V2L, базову зарядку. Я навіть не хочу дивитися, яка в неї потужність, але я все-таки подивлюся, тому що вам це, скоріше за все, цікаво. Це ось така базова зарядка на 8 ампер, ну тобто дуже бюджетна, там така сама йде в якісь найдешевші автомобілі. Але добре, є і є, це ми відкладемо. І далі у нас тут цікава історія, тому що у нас є підпідлога, але вона практично не має об'єму, розумієте, в чому суть? Тут 2 сантиметри. І який від неї сенс, я просто не розумію. Найдивніше, що я бачив, плюс, точно так же, як у Сонгель, ось тут от у нас скоби від степлера. Якість цього, ну, не відповідає класу автомобіля, але якщо сюди не заглядати, то все окей. І ось тут от у нас є такий органайзер під буксирувальну провушину і так далі, а це місце під аварійний трикутник. Наша ось ця от підлога, її можна, причому ось так, <laughs> подивіться, її можна ось так опустити, і тут буде на 3 см нижче підлога. Я не розумію, це немає ніякого сенсу. Але добре, вона є. Оздоблення, ось це не дуже якісний ворс, як для цього класу, це там приблизно клас ID4 по ворсу. Тут такий пластик, який вже трошечки грязнуватий виглядає, але в цілому все окей, тут у нас є нержавійка. Ну і загалом ви самі все бачите, а розміру багажнику я вкажу інфографікою, як завжди. Тепер декілька фішок та особливостей Denza N7. Ну, по-перше, автомобіль повністю зроблений зі сталі і він повністю оцинкований. Сподіваюся, вам це видно. По-друге, мабуть, найцікавіше в цьому автомобілі це те, що це єдиний автомобіль, який я тестував, який підтримує зарядку з двох портів одночасно. Ось тут у нас порт прямого струму. До речі, батарейка у нас 800 вольтна архітектура. І ось тут у нас ще один порт прямого струму. Тільки подивіться на це. Якщо одразу заряджатися на зарядній станції, це дуже легко в Китаї зробити так, щоб вставити два пістолети, тому що слоти дуже близько один до одного. Цей автомобіль просто зарядиться за якісь там 15 хвилин. Ну а повільний порт у нас однофазний до 7 кВт відповідно. І ще стосовно енергії, у нас тут є V2L в усіх версіях, якщо я не помиляюсь, 6 кВт, якщо помиляюсь, будь ласка, мене поправте. А в багажнику у нас є розетка на 220. У нас в характеристиках вказаний кліренс, і мінімальний це 120 мм, максимальний це 200. А ось зараз у нас 177 мм під Переднім ось цим бампером, такий кожух тут м'якенький, і це нормальний режим їзди. Передня підвіска, звичайно, алюмінієва на масивних рычагах, ось таких. Подвійний поперечний рычаг згори, така нормальна схема в цьому класі, як у ZEEKR 001. І бачимо пневмобалони. Мені чомусь здається, що це ZF, але я можу помилятися. На них ZF не написано, написано просто маркування Zeekr. Ну і ззаду у нас повністю алюмінієва підвіска, ті самі 170 мм, 177 під мотором. І ось такий кожух, який мені особисто не подобається. Ось тут от все так терчить. Я вважаю, що це гірше зроблено, ніж у ZEEKR 001. Оця штука тут прям провисає, таке брюхо, і до того, ну, воно все взимку, мені здається, трошки може порватися. Але в плані кліренсу питань, звичайно, нема. І ось тут от у нас теж під бампером можемо перевірити, тут аж 277 мм, але так у всіх автомобілів ззаду дуже великий кліренс. На середині у нас ті самі там 176-177 мм, і перше я бачу такий захист в цій частині автомобіля, і він мені не подобається, тут буде забиватися пісок, грязь і так далі, а сама батарея закрита якимсь листем якогось такої як композиту, якоїсь слюди, незрозуміло, чому саме такий матеріал тут використовується. І ось тут от прямо ось так висить, бачите, я не знаю, тут був лючок, мабуть, під домкрати чи щось такого плану, і видно, що батарейка у нас в алюмінієвому корпусі. Ну, коротше кажучи, ось це мені щось не дуже. Зараз у нас буде тест-драйв ось цієї Дензи. Це повнопривідна версія, звичайно, на пневмі, тому що інше у нас не буває. І треба її перевірити в усіх режимах їзди. Так, друзі, ми зараз їдемо на Denza N7 і купа емоцій, насправді. По-перше, мене дуже дивує ось цей нахил керма, кут нахилу, тому що це плюс-мінус так, як у мінівена. Я не дуже розумію, на що це тут треба, але, в принципі, призвичаєшся і все окей. По-друге, мене дивує те, що досить голосно передається робота підвіски в салон. Я здивований, хорошою ізоляцією це не назвати. По-третє, вперше я бачу в автомобілі окреме меню саме керуванням підвіски. Оце от саме U9, ось цей U9A, і тут можна прямо налаштовувати, ви бачите, який кліренс, там прямо 110-112 мм в режимі онлайн. Не бачив ще такого, повна висота автомобіля вказується, ось можемо знизити. І, до речі, з деяких режимів неможливо перейти на деякі, якщо затиснута педаль гальма. Не знаю, з чим це пов'язано, не розумію. В високому режимі, звичайно, автомобіль відчувається справжнім таким SUV, ну і в найнижчому режимі він буде дійсно низеньким. Зараз ми зробимо мінімальний режим і зробимо спорт-режим самого автомобіля і спробуємо тут трошечки розігнатися. Зараз ми знаходимося в спорт-режимі і в найвищому положенні підвіски, але вона чомусь все одно починає його піднімати на ходу. Я не розумію чому, але в будь-якому випадку підвіска насправді розкачує, вона не дає відчуття спортивної підвіски. Коли я прискорююсь, ми як на човні.
Це дуже дивно, тут стільки всього адаптивного, і амортизатори, і двокамерна підвіска, але оце збалансованістю я назвати абсолютно не можу. Дивіться, тут така цікава історія, що от я на місці можу опустити підвіску в максимально низьке положення, і це буде 105 мм, але коли я починаю їхати на швидкості до 40 км, вона все одно підніметься в середнє автоматично. Прибрати це неможливо. І в такому режимі я вже перевірив, насправді автомобіль їде як ось водяний матрас. Нема відчуття класної контрольованості, і більше того, коли натискаєш на педаль акселератору, зараз я це покажу, вона просто як човен піднімається. Ну, динаміка тут ясно хороша, це як у Zeekr, там ті самі 3,9, ось це вже, наприклад, 120. І я не дуже розумію, чому при такій кількості всього прямо адаптивного і амортизаторів, і двокамерної ось цієї підвіски, ми насправді маємо те, що автомобіль все ж таки пливе по дорозі. Зараз ми розженемося від 0 до 100. Ось тут спеціальне місце, спорт-режим, ESP, звичайно, включена. Пробуксовка на мокрому. Я трошки відпустив. Ну, це швидко, це рівень приблизно ZEEKR 001, ось так, але мені не дуже подобається, як цей автомобіль проходить нерівності. При всій цій підвісці U9A, при всьому цьому фантастично крутому розрекламованому технологічному диві, я вважаю, що то, як вона проходить стики, ями, це не ідеальний варіант, і в порівнянні, наприклад, до підвіски Xiaomi це зовсім щось не то. Витрата енергії у нас не вражає насправді. Зараз показує 23,3 за минулі 50 кілометрів. Ну і Zeekr плюс-мінус так само в такому режимі теж буде їхати. Ті самі там споживати 20-22 і нічого тут такого особливого нема. А от керування адаптивним круїзом у нас під рульовими пелюстками, і я ще такої фішки не бачив ніде. Слухайте, я ще раз скажу, що робота підвіски мені не пасує. Це не то, що має бути. Це, знаєте, рівень трошки доопрацьованого BYD Tang. Великі непідресорені маси, звичайно, великі колеса. Це все віддає велике ехо, великі вібрації. Насправді це так не має бути. Насправді, от еталон — це от той самий Xiaomi SU7, де вони просто зробили довершену, хоча і спортивну зажату підвіску. І тут суперізоляції не відбувається. Тут справді потряхує при всіх цих наворотах. Ну, я ще раз і ще раз скажу, що я в цьому розчарувався. В іншому автомобіль їде нормально, звичайно, хороша динаміка. Знову ж таки, чомусь він дуже сильно задирає носа, хоча, ну, чого це зроблено, якщо ви знаєте, що у вас тут 544 кінські сили і має бути на прискоренні трошки там піджиматися ті самі задні ось ці адаптивні амортизатори. Коротше кажучи, в цьому просто Просто я вважаю, що це не ідеальний варіант, а в іншому нормальний автомобіль плюс-мінус їде на рівні там ZEEKR 001 першого покоління. Все досить комфортно, класна оглядовість, класні дзеркала, адекватне лобове скло, трошки досить дивний нахил все ж таки оцієї рульової колонки, але в іншому окей, в мене питань якихось нема. І, до речі, в автомобілі у нас є дріфт режим і сервіс режим. Сервіс режим — це зрозуміло, мабуть, типу як для заміни там колес чи щось подібного, домкрата. А от що таке дріфт режим, я не знаю і пробувати ми сьогодні не будемо. І я хочу наголосити, що шумоізоляція в цьому автомобілі дуже хороша. Я не чую жодних ось цих от автомобілів, жодного чогось іще. Але я чую підвіску. Розумієте? Ось в чому проблема. Підвіска гулка, підвіска має ось ці от непідресорені ехо, постійно десь якось відбивається, коротше кажучи, дає про себе знати. І при цьому, що навколишнє середовище не дає про себе знати. Ось такий парадокс в цьому автомобілі. Те, що тут мало бути родзинкою, насправді зроблено якось не дуже. І так, ми поїздили сьогодні на Denza N7 рестайлінговий з супер навороченою підвіскою U9A, найкращим, що є у BYD. І знаєте, що я хочу сказати? Я не вважаю, що це принципово краще, ніж, наприклад, BYD Tang 2022 модельного року, який зараз коштує дешевше і новий, навіть новий. Так, тут кращий салон, тут є ось ця фішка купе, SUV купе, але загалом, що тут насправді краще, я вам не скажу. Тут трошки більший екран, все інше таке саме. І найгірше те, що ось ця розрекламована підвіска, я не зрозумів її фішки. Вона не дає, не має спортивного режиму жодного, вона завжди м'яка. І вона не дає відчуття ізоляції від дорожнього полотна. Наприклад, в Xiaomi підвіска працює так, що от колесо дійсно використовується чисто для обирання керунку і для керування автомобілем. Тут від колес ти відчуваєш дуже-дуже багато різних паразитних історій. І просто, ну, на що вони це зробили, я не розумію. Таким чином, ну, мене особисто цей автомобіль трошечки розчарував. Тим більше на фоні рестайлінгової Zeekr він дуже сильно програє по характеристикам, а по ціні він такий самий. Хоча найдешевший повнопривідний Zeekr з літій-залізофосфатною батарейкою значно дешевший, ніж найдешевша повнопривідна Denza. Таким чином, на мій погляд, цей автомобіль цікавий для тих, хто хоче суперкомфорт, класне оздоблення салона, кому не сильно цікаво, як автомобіль філігранно їде по дорозі, як він філігранно керується. Ну і динаміка там дворічної давності вас задовольнить. Звичайно, 3,9 секунди від 0 до 100 – це непогано. Якщо вам такий автомобіль потрібен, будь ласка, зв'язуйтеся з нами, всі контакти в описанні до цього відео. Будь ласка, ставте лайк і пишіть в коментарі, що ви думаєте про це відео, про цей автомобіль і що б ви краще взяли – ZEEKR 001 чи Denza N7. Це був Денис, компанія EnergyHub, і всі характеристики цього автомобіля і попереднього покоління у нас на сайті.